Волинь – єдиний регіон України, де на початку дев'ятнадцятого століття відбулися військові дії за участю наполеонівської армії. Проте науковцям залишилося дуже мало письмових свідчень і пам'яток для дослідження і конкретизації фактів тогочасних подій. Та все ж спробу реконструкції наполеонівської війни на теренах тодішньої Волинської губернії здійснили під час виставки у Волинському краєзнавчому музеї.
Мы реконструируем свою собственную историю. И семьдесят процентов волынян служили во втором легионе Висла. И мы тем самым, собственно, сильнее народной дипломатии ничего нет, утверждаем, что мы умели мыслить европейскими категориями. Когда Россия была крепостным государством, мы уже могли мыслить категориями свободы, равенства и братства. Я считаю, что это прорыв. И мы утверждаем, что Украина была всегда интегрирована в Европу.
Військово-історична виставка відбулася в рамках сорок першої міжнародної історико-краєзнавчої наукової конференції «Минуле і сучасне Волині та Полісся». Вперше історики та науковці присвятили свою зустріч обміну знаннями і дослідженнями на тему «Україна та Волинь у наполеонівських війнах».
Я не перебільшую, що ця війна невідома в Україні. Вона невідома й на Волині. Тому у нас було а, два завдання. Це реконструювати а, військові події на Волині. Це ми зробили з допомогою карти. І друге завдання – це через а, людський особистісний фактор а, показати тут людей, співучасників.
Оскільки історично Волинь на сімдесят відсотків була територією польської держави, то обидва нині дружніх народи мають спільне минуле. Зокрема, тогочасна польсько-українська еліта багато очікувала від Наполеона.
Що Польща буде вільною державою і наші молоді хлопці, наші офіцери воювали і проливали кров за вільну Польщу. No на жаль, ми, ми все знаємо, що, що була це тільки якась така політична ілюзія.
Że była to wojna obronna, wojna z zaborczym Napoleonem, który dążył do likwidacji Imperium Rosyjskiego. Ukraina była częścią Imperium Rosyjskiego w tym czasie i również wydaje mi się, że są różne oceny co do roli nawet Wojska Polskiego, bo myśmy nie spełniali tej funkcji okupacyjnej. Walczyliśmy o odzyskanie niepodległości. Pierwsza próba utworzenia państwowości polskiej przy pomocy Napoleona po pokoju w Tylży utworzył Księstwo Warszawskie. Niewielki twór państwowy, ale dający nadzieję na odrodzenie Rzeczypospolitej.
Та й в цілому Західна Україна — це була порубіжна територія. Це так, як Ельзас з Лотарингією, для прикладу. І тому різні держави, сусіди і навіть зайди намагались На цих землях, ну, або щось зробити, або пограбувати, або зробити їх розмінною картою в геополітиці.
Зі слів дипломатів Російської Федерації, останні роки багато уваги приділяється військовим подіям тисяча вісімсот дванадцятого року.
На Бородинском поле в Подмосковье ежегодно проходят реконструкции э, событий восемьсот двенадцатого года в сентябре. Вот. И мне было э, очень интересно увидеть людей, которые увлекаются историей из э, Волыни, из других городов Украины, из Польши. Вот. Э, много интересного узнал о э, событиях тех лет, которые происходили на Украине.
Українська е, історична наука стала незалежною за своїми поглядами, за своїми методами і методикою дослідження. В той же час слід відзначити, що в царині воєнної історії цього ще не відбулося. Формується школа воєнної історії України, однак вона формується на громадських засадах без державної підтримки. І це є великим недоліком.
Співорганізатори музейної виставки – Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки, Український клуб любителів військової історії. Для експонування історичної реконструкції вони надали військові мундири періоду наполеонівських війн та оригінальні і відтворені предмети озброєння того часу, також архівні свідчення. Важливим доповненням експозиції є автентичні жіночі костюми, у які вбирались маркитантки для супроводу військових у походах.